Звати Антін Мухарський, ну. Але дякую, мерсі. Я, якщо так зручно, я так просто всіх бачу і всі мене чують. Так? Я буду розмовляти голосно, тому що пропрацював багато років в Державному академічному театрі, тому володію сценічною мовою. Отже, звати мене Антін Мухарський. У мене є ще декілька знайомих друзів, нас багато хто плутає. Кажуть: о, пан Орест! Ні, кажу я, Орест Лютий то зовсім інший чоловік. Антін Мухарський колись, не будемо уточнювати, коли і скільки часу минуло, народився в місті Києві, в абсолютно російськомовній родині і звався допіру Антоном Мухарським. Був таким київським таким хлопцем, трошечки фарцівником, але завжди антисовєтчиком. От, а, зазвичай якось так, знаєте, відрізняв, що з дитинства самого батьки працювали в Німеччині, і оці такі німецькі ковбойці-індійці, якими гралося наше покоління, чомусь були набагато кращі, ніж ковбойці-індійці або солдатики радянського виробництва. І у мене завжди виникало питання, якщо Советский Союз лучшая в мире страна, почему у нас такі херові игрушки? Ну, завжди таке питання у дітей виникало. Але менше з тим. Ця історія абсолютно реальна, і скажу, що українізувався я і став Антіном Мухарським саме в місті Запоріжжя, за що дуже завдячую Запоріжжю і, зокрема, директору Хортицького музею пану Арнольду Сокульському, якого ви, можливо, знаєте. Він мені в дев'яносто другому році сказав: ти, Антон, тут на козацьких землях не маєш бути Антоном, бо ти маєш бути Антіном. Бо саме так звучить українізована форма цього імені. І від того всі свої твори дев'яносто другого року я підписую як Антін Мухарський. І от саме після прибуття до Києва в дев'яносто другому році я почав писати книжку, яка називалася від самого початку «Доба». Як я став, ну, сповідь молодого бандерівця. Як я став націонал-фашистом, то наступна історія. Людям без почуття гумору читати заборонено. О, то спершу бандерівці. Для того, щоб стати бандерівцем і націонал-фашистом, передусім треба стати українцем. Бо для Москви і московської пропаганди навіть будь-який маленький українець, то вже бандерівець і націонал-фашист. А ще, не дай Боже, вдягнув вишиванку, все, правий сектор, що лякає, навіть вишиванка відлякує цих московітів. Страшенно. З приводу лінгвоформ, які звуться ненормативна лексика, а також антропологічні дослідження москаль, кацап, хохол, малорос, це краще спитати у Ореста Лютого, про якого я розкажу трошечки пізніше. Але тепер пару слів про цю книжку, оскільки заявлена презентація двох книжок «Доба» і роману «Розрив». Оці дві книжки ми сьогодні, вірніше я презентую в такому тандемі, хоча тут посередині, отут де моя голова, має бути ще друга частина, вона зараз пишеться. І це трилогія.
Я як Джордж Лукас в «Зоряних війнах» починаю з кінця, потім <laughs> роблю початок, а потім середину. Він теж так працює. Отут посередині має бути книжка, яка називається I am not Russia. Ця книжка «Доба» була видана в видавництві «Український письменник» в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в неповному обсязі. Коли її прочитав на той час голова спілки письменників Мушкетик, він сказав: ні, дорогенький, я за дві перші розділи тобі дам гран-прі конкурсу «Гранослов», а третій, четвертий друкувати не будемо, бо за мене посадять, або принаймні скинуть. Там йшлося про події, які я переживав особисто в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли був артистом театру імені Лесі Українки. І оскільки всі герої є певною мірою е, у фізичному тілі знаходяться навіть зараз, і прізвища багатьох з них ви знаєте безпосередньо з інформаційного простору, то е, голова спілки письменників не наважився видати цю книжку у тому варіанті, яка вона була, хоч прізвища і були трошечки змінені, ну, щоб не нариватися відверто на неприємності. Отже, ця книжка вийшла в дев'яносто п'ятому році, а дві частини лежали в шухляді аж до року дві тисячі дванадцятого, коли я знов почув голос оцієї доби. Чому це сталося? Ми пробігли по колу, вважайте, більше двадцяти років, понад двадцять років. Те саме, що відбувалося в дев'яності, коли ми ще студентами ходили на Майдан голодувати, так звана революція на граніті, а оці всі патріотичні пісні, піднесення, духовний сплеск і так далі. Потім змінилися абсолютною апатією і розчаруванням, і ця хвиля в період кучмівської доби зійшла на пси і, зрештою, призвела до того, що Кучма десять років панував, і потім закінчилося це все Майданом дві тисячі четвертого року. От якраз про Майдан дві тисячі